Ми зараз знаходимося на реалізованому об'єкті у місті Дніпро, де ми встановили натяжні стелі в приватному будинку. Зараз ми перебуваємо в кухні-вітальні. Вона зроблена одним приміщенням. Основних деталей, які ми тут зробили, це біле матове полотно з двома рівнями. Ось гляньте, виходить, один рівень іде, і далі другий йде вище на 8 мм. І в цей переход також встановлена RGB підсвітка. Для основного освітлення, щоб було ярко, гарно тут встановлені магнітні треки по периметру переходу рівня. Так само для фонової підсвітки встановлені світлові лінії, так само з адресною RGB підсвіткою. Та в зоні столу встановлені дві підвісні люстри. І таку саму композицію ми виконали в зоні кухні над кухонним островом. Тут стоїть дворівнева стеля з світловими лініями та магнітними треками. Та над зоною кухонного острову встановлена підвісна люстра. А також ми на об'єкті встановили три аудіоколонки з коробами, які не дозволяють тому, щоб вібрація від колонок переходила на стелю, для того, щоб замовник міг слухати якісну музику. Та також ми встановили два карниза для штор, в які він трошки пізніше повісить штори.